Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні топовий реплейчик з сайту wotreplays на танчику Carro 45T. Грає у нас гравець з ніком FV4005. Так, у нас сьогодні Бабаха. Будемо називати його іменно так, Бабаха. І грає наш гравець на карті Штіль. Тож, по бою бачимо, нас кинуло всі десятки, по дві артилерії в командах. У нас по три легких танка на команду. У нас і в команді противника. Бачимо, наш гравець, наш автор реплею приїжджає відразу на центр карти, намагається прострілити на перекатках, хто буде їхати. Побачили, як ЄБР 105 ворожий намагався залетіти на горку. Наші союзники, на щастя, не допустили цього неподобства, бо тому що нам дуже важко би прийшлося взагалі, якщо ЄБР 105 там би зайняв горку, бо тому що він по нас би дуже сильно відстрілював, нас би світив, пересвічував, світив би ворожій артилерії, звичайно. І бачимо, Бачат уже зрозумів ворожий, що треба тікати назад, бо тому що на центрі, як зрозуміло, немає з ворожої техніки взагалі майже нікого. Там світиться тільки Т-100ЛТ, який світить ворожій команді, і він втікає, тому що об'єкт 140 і наші легкі танки позаймали гірку. І бачимо зараз наш автор реплею, наша бабаха 4005 відстрілює бачата. Дуже неприємне невлучання таке було. Ми, скоріш за все, влучили в нижню гусеницю, в нижню планку, не пробиваємо ми, взагалі не завдаємо шкоди. І скажу я вам ще пару слів за цей танк. Далеко не всі, можливо, знають, що це за танк. Можливо, є такі гравці, які тільки почали грати. І так, у нас танчик за глобальну карту, за вислугу на глобальній карті. Як ви добре пам'ятаєте, не знаю, якщо що, обов'язково поправте мене в коментарях під цим відео. Наскільки мені пам'ятається, оцей танчик видавали на глобальній карті відразу, коли останній раз можна було отримати Чіфтейна. Оце був передостанній раз, де можна було Чіфтейна отримати. Замість Чіфтейна не хотіли роздавати вже World of Tanks наш не хотів взагалі роздавати ігрокам, гравцям взагалі не хотів роздавати чифтейни, і замість нього почали, думали, замінять чифтейну цього Carro 45T. От і замість чифтейна випустили оцей танчик на глобальній карті. Звичайно, це кланові бої. Хто не знає, де проводяться бої на глобальній карті, це кланові бої, звичайно, як є івент. В івенті грають там всі десятки, там 15 на 15. На всяк випадок я це розказую, бо, можливо, не всі знають. І пам'ятається мені, всі грали на цьому танчику, дуже його всі хейтили, бо тому що у нього дуже довга кадешка між вистрілами всередині барабана. У нас 4 секунди, це дуже довго, так як у шарфотюра аукціонного танка 9 рівня, дев'яточки нашої. І скажу я вам, у нас тут і кадешка досить довга, у нас тут механізм дозарядки. Але у цьому бою, до речі, додивлюйтеся обов'язково бій до кінця та прожимайте лайкосики, буду дуже вам вдячний, та підписуйтесь на канал. Будемо дивитися бій до кінця, і в кінці буде саме цікавіше, а дійсно цей бій дуже цікавий, скажу я вам наперед, тут не будуть якісь мільярди там по завданій шкоді, але бій дуже цікаво тактично. Бачимо, на нашу базу вже взагалі проїжджають повністю противники, ми переїжджаємо на другу сторону противників, перевалилися на другу сторону. Взагалі, як це взагалі так трапилося, я не можу зрозуміти. Ми відстрілювали і стояли по другій стороні. Нам дуже повезло в цій ситуації, обов'язково, як я це бачу, що нас не підсвітили і по нам не відстрілювали ПТшки, ні СТшки з команди противника, от тут де світяться зараз, от там Леопард 1, Фош 155, от вони, я взагалі не зрозумів, чому вони по нас не відстрілювали, бо тому що ми стояли жопою до них. Але нам дуже в цій ситуації повезло, ми приїхали на частину ворожої команди, карти, і бачимо рахунок 7-7. Боїться наш ФВ 4005 виїжджати, боїться підсвітитися, бо тому що, як ви знаєте, тут всі десятки, тут я вам скажу, тільки підсвітиться, всі скинулися і вже пішов наступний бій. Тож грає дуже акуратно наш автореплею, стоїть, вичікує, і бачимо на міні-карті противники наступають на нашу базу. У нас уже всі почали вертатися на базу, кроме наших двох важких танків. ВЗ-55 вже відправився в ангар, наш союзний.
І залишається ще ВЗшка, яка їде в напрямку ворожої бази, взагалі невідомо чому. Рахунок 8-11, ми у два рази програємо по хітпойнтам, ми їдемо теж в сторону нашої бази. Наш автор реплею написав, щоб верталися на свою базу, щоб дефали її. Не знаю, взагалі не розумію, чому їдуть наступати. Більшість гравців взагалі не дивиться на міні-карту. Ну, такі в нас реалії, всі грають, там, що видно перед очима, то і бачить, і все. Не дивиться ні по сторонах, ні це, але дивимося, що зараз придумає наш автор реплею. Приїжджаємо ми на збиття нашої бази. Бачимо, один танк стоїть на захопленні. Воно залишається ще трішечки більше, ніж 50 секунд. Ще не так горить на збиття нашої бази. Тут у нас в прострілі появляється ВЗ-55 ворожий. Треба забирати його. Так, ми його забираємо. 206 хітпонтів всі забираємо. До речі, наш ФВ 4005 стріляє повністю голдовими підкалібрами. Тож ми повинні шити усі, звичайно, якщо наш автор реплею грає на голдових підкалібрах, грає на результат, можливо, він набиває 3 відмітки, 3 позначки на нашій гарматі, ну, верніше, не на нашій, а на його гарматі. Не знаю, можливо, сьогодні він досить непоганий бій таки зіграв. Свіженький бій на момент записування відео. Він півгодини назад його зіграв, ну, принаймні виклав його на сайті wotreplays. І подивіться, яка неприємна ситуація. Залишається нас двоє, ми і ПТ АМОН, об'єкт 268, варіант 4. Залишається він тільки шотний. У команді противника дві артилерії, Фош 155 і Леопард 1. Скажу я вам такий маленький спойлерок. Леопард 1 і Фош 155, вони обидвоє фулові, повні життя, так що нам буде дуже непросто. І подивіться, як реалістично по графіці виглядає. Ми тут нарили в снігу, там такі ями понаривали. До речі, не помічав я раніше такого, що можна таке робити. І переїжджаємо ми двоє. Вдвох тут тримаємося разом. Можливо, нас об'єкт 268 буде прикривати, ми його, інакше нам не пережити. Ми програємо по хітпоінтах дуже багато, в два рази навіть більше, 3800 на команду противників і 1400 на нашу команду, нас тільки двоє, нагадую, і Стоїмо на базі, нам взагалі немає куди рипатися, взагалі, бо тому що Фош 155 плюс Леопард 1, і ми вже в ангарі. Бо тому що Фош 155, як ви знаєте, забирає 750 середньої шкоди за вистріл, і Леопард 1 420, і якщо у когось не вилетить альфа, нас цим всім ділом засипає ще ворожа арта, і ми 100% відправляємося в наступний бій. У нас тільки 3700 завданої шкоди, це не так аж і багато. Скажете ви мені, що ж ти за такий бій показуєш? Чекайте. Я казав, що не будуть мільйони по завданій шкоді, але не так уже і мало. Будемо дивитися, тут зараз буде саме цікаве. Взагалі вже тільки починається. Ми залишаємося 1 проти 4. Нашого об'єкта 268, варіант 4, забирає ворожий Леопард. Не знаю, чому він стояв бортом взагалі до нього. Чому він взагалі стояв не в кущах, як він так стояв, я не можу зрозуміти. Леопард 1 без жодних проблем пробиває нас в борт, у нього теж і стандартні, і голдові підкалібери. І подивіться, їде Леопард 1. Ну, звісно, в нього ж повне життя. Ну, вже не повне було, бо тому що ми його трошки отак понадкусували. Вже пресовуємо другу піздюлінку. І, по ідеї, він залишається на вистріл. Так, він залишається на вистріл. І подивіться, приїжджає Фош 155, Леопарда 1 треба забирати. Так, ми забираємо. Так, і він нас підсвічує, звичайно, бо тому що ми вже приїхали ближче, ніж на 15 метрів від кущів. Кущі у нас прозорі. І подивіться, відразу починає працювати арта ворожа по нас. Прилітає на 373 хітпойнтика. Починає мансувати наш ФВ 4005. Ну, скоріш за все, ми вже відсвітилися. І Фош 155 встає на нашу базу, починає захоплювати нашу базу. Обов'язково нам треба буде збивати. І подивіться, скоріш за все, Артобат приїжджає десь тут, недалеко біля Фоша. З цієї сторони прилетів снаряд. І подивіться, як розводить наш автореплей. Він нібито виїжджає, засвічує і здає назад. І тут уже Фош 155, він може зрозуміти, чи він його ще світить, чи ні. І подивіться, ми засвічуємо об'єкта 261, прилітає і звідти, і звідти. На 230 прилітає від Артобата, і 45 від об'єкта 261, його треба обов'язково забирати. І подивіться, я взагалі не побачив цього моменту, як ми 460 хітпонтів вибиваємо за одним снарядом. Я цього взагалі не побачив. Обов'язково пишіть в коментарях, як він його забрав підкаліберним снарядом, чи він якось перекинув на фугас. Не знаю, як він взагалі міг перекинути. Мені так здається, що він не міг перекинути оці всі свої снаряди на фугасні, але Менше з тим, у нас вже 6,5 тисяч завданої шкоди. Фош 155 залишається на вистріл. У нас тут досить неприємна ситуація. Ми дозаряджуємо другий снарядик. Так, і Фо 155 відстрілюється, можливо, нам вдасться його забрати. Так, ми його забираємо.
Boom. Next, please.
188, всі хітпойнти ми в нього зносимо. Всі забираємо. 6700 у нас вже в кишені. 4 фрага. І подивіться, що починається саме цікавіше. У нас залишається менше 2 хвилин до кінця бою взагалі. Ми прочекали всі 15 минут, майже всі 15 минут ми пережили. І залишився тільки Артобат, це швидкий танк. Взагалі, як ви знаєте, він дуже швидко їздить. І зараз шукай краплю в морі, не знаю, як хочете так називайте, краплю в морі, там, можливо, голку в сіні, там це велика карта, швидкий танк, він може сховатися де хоче взагалі. І менше хвилини залишається. Ми їдемо в напрямку льодовика, бо тому що ми бачили, що нам прислав Артобат снарядик зі сторони якраз цього льодовика, з лівої частини, там де був в цій стороні Фо 155. І подивіться, вже починає цикати годинник, вже у нас пішли секунди, залишилися. Так, і 50 секунд. Ми не бачимо, де він може бути. Їдемо в сторону ворожої бази, ні, не розвертається і їде на горку. Їдемо на горку шукати арту. Дуже обідно буде, якщо ми зведемо такий бій на нічию. До речі, 6700 завданої шкоди на цьому танку – це дуже великий показник. У нас ДПМу нема від слова зовсім. Тож, обов'язково, як я вже сказав, прожимайте лайкосики, буду дуже вдячний. Так, приїжджаємо сюди і знаходимо ми Артобата. І подивіться, відразу присилає нам на 203 хітпойнти. І от напишіть в коментарях, чому він зараз не вистрілив. От чому він не вистрілив в Артобата, я цього не зрозумів.
You messed with the wrong Hollywood star.
Тож, отакий у нас Боярський. І як завжди, кому сподобався бій, підписуйся на канал, став лайк, буду всім дуже вдячний. Дякую всім, хто дивився, і слава Україні!